відчував, що я ну, піду на війну. В першу чергу це виявити ворога. Ми прямо так проходили посадки, будинки, села. П'ять танків виявили. Вони були в посадці, замасковані, е, приліт дрона. І вражає машину а потім повертаюся на ліву, а її нема. Немає руки, але нічого, життя йде далі. В цивільному житті все було як у звичайних людей. Працював на залізниці, у Жмеринці, працював електриком. Я не знаю, я чого, відколи почалася повномасштабка, я відчував, що я ну, піду на війну. Не знаю, чого, ну прямо мене це. Супровождало, скажімо так. Мені довелося попасти у взвод безпілотних систем. Для мене щось з дрони це було ну, типу круто, Не знаю, щось новеньке і воно дуже цікаве. Я і ще там два козака, скажімо так, поїхали на війну на Донеччину першими. Це був Курахівський напрямок. І почали воювати, займалися розвідкою, потрібно було. В першу чергу це виявити ворога. Ми прямо так проходили посадки, будинки, села. Виявляли. Відразу ж передавалося там в піві розрахункам, і вони вже робили враження: ББМ, і МТЛБшки, потім танки навіть були. Один раз була ситуація, що п'ять ну, танків виявили. Вони були в посадці, замасковані. Один недалеко від одного, але почали Напраць. робити свою роботу, направили туди FPV. Ми підсвічували, і хлопці робили вже своє діло. 17 квітня, другий моє день народження. Я його буду святкувати, як своє основне. Ну, у нас мала проводитися ротація. Дуже важко було тоді на той час виїхати з позиції. Ну, вони перекрили практично всі путі відходу, скажімо так. Вночі кілька разів ротацію переносили. О, але вже згодилися ніби і все. Поїхали хлопці, які мали нас міняти. Вони вигрузилися. Ми, в свою чергу, загрузили свої речі особисті і почали рух. <гум> Несподівано приліт дрона. До речі, на автоволокні, ну тобто реб його ж не бере. І все, і вражає машину ліву сторону. І саме там сидів я. Відразу таке відчуття нічого не бачу, нічого не чую, але чую щось сильно дуже болить, дуже прямо не розумію, що. І починаю оглядати себе. Дивлюся на ноги всі в крові. Хлопці також ну, в крові. У мене була думка, що все, ніг немає, бо дуже багато крові було на ногах. Але оглянув, обстукав себе, все в порядку. Вже мені стало легше. Подивився на праву руку, ціла, все добре, а потім повертаюся на ліву, а її нема. Хлопці відразу ж, звісно, не барилися, дістали турнікет, побачили, що там турнікет не підійде, ну, бо не було куди, навіть ставити. І вони достали ну, кровоспас, була у нас така аптечці, штучка непогано. Що мені ще в цій ситуації, що сильно дуже ну, мені здається, що повезло, це цей снаряд, що влетів. Він е, припалив, от, я так розумію, ці основні артерії, то, там, вени, що кров ну, вже не так аж сильно йшла. І ще плюс у нас дуже ну, швидка евакуація була. Дрон влетів прямо. Водій одразу не вагаючись, він зреагував зі штурманом разом, сразу на розворот, і ми поїхали на евакуацію. Все, приїхали туди і вже далі мені надавалася, ну, як має бути допомога. Ну, в першу чергу я це, Такмеда що спитав, вже, ну, як вже приїхав професійний Такмед, то сказав, я жити буду, мені все, ти вже тут на місці, ти вже з нами. По-любому виживеш. Козаки Рома, два Саші. Е, передаю привіт вам. Е, ми були молодцями, ви також молодці. Е, держалися, допомагали мені. Е, привіт і дякую. Поліція воює. Взяти людь. Славно звісно бригада поліції воює разом із ЗСУ. З Нацгвардією, патрульна поліція, хижак, корт. Вже цілий рік, як створені стрілецькі батальйони, вони абсолютно на рівні з люті воюють. Увесь е, час чекали вдома. Це звичайно ж, ну, батьки рідні, вся сім'я прямо таки чекала, бо це війна. Всі ж очікують своїх близьких звідти. тому Їхня підтримка була одною з основних для мене, тому що коли склалося поранення, то ну, підтримали мене практично всі. І мені ну, набагато було легше реабілітуватися, скажімо так, прийти в себе і вже ну, зрозуміти, що от -от, така ситуація склалася, немає руки, але нічого, життя йде далі. Та українські поліцейські разом з усіма іншими в силах оборони захищають нашу українську державу в боях на фронті. Слава Україні! Героям слава!